Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок, я розпочинаю новий влог. Який він буде? Сподіваюсь, в'язальний, але дуже-дуже мало шансів пов'язати на цьому тижні. В нас іде підготовка до зими, ми готуємо консервацію. Моя мамуся мені дуже допомагає, моя мамуся права рука, мамуся мене мотивує і підтримує, і допомагає. Без мамусі я б стільки б не робила, скільки я роблю на даний момент. Тому, сподіваюся, щось буде в мене цікавеньке в'язальне, але не впевнена. В кадрі я вам поклала гусика, в мене він лишився один. Треба йому зв'язати компанію, це буде в мене ще два гусики. Я сподіваюся, що буде два. Приготувала цього разу ось таку ось для дзьоба і для лапок 853 дольче. І приготувала собі два ось таких ось моточка. Це один дольче молочний 745 і Himalaya Dolphin Baby, це номер 80342. Планую ще зв'язати ось таких ось два гусика для наявності, щоб вони в мене були, як то кажуть, про запас. Сьогодні зранку закінчувала іграшки, які в'язала у парку. Дуже рано довелося встати, тому що вдень, мені здається, взагалі не буде часу до робочого стола підійти. І поки закінчувала ті іграшки, поки їх оформлювала, вирішила ще зробити свої брелочки, дов'язати свої брелочки. У мене досить давно лежали ось такі ось три запчастини на посіпаки, брелочки, і я нарешті їх закінчила. Ось така ось компанія із трьох посіпак у мене є тепер в наявності. Нарешті, дуже мало часу їм приділила, чому відкладала до останнього, не знаю. Але зараз в мене є ось така ось весела компанія. Хочеться мені ще зв'язати такого посіпаку велетенського, величенького. Приготувала для нього ниточку. Це жовтенький і синенький. Синенький це в мене Alize Cotton Gold я використовую 141 і жовтенький це 35-й Ярнарт Jeans. Приготувала, не знаю, встигну, не встигну. Вони в мене такі середнього розміру, не дуже велетенські, але середнього розміру. Сподіваюся, вистачить на нього часу. І беру іграшки такі полегші, такі, як Аманяма. Давненько у мене немає аманяма, я свого продала. У мене ось такий 60-й номер Ярнарт джинсу, це йде один моточок на два аманяма. Сподіваюся, встигну. З них, мабуть, і розпочну, тому що вони легше всього, бистріше всього, і десь буду там відпочивати від закруток і буду трішки підв'язувати.
Сподіваюсь, <laughs> сподіваюсь, все сподіваюсь. Але плани є. Хочеться багато чого встигнути, ще в мене жаби не закінчені, ще й гусики чекають, і треба якихось ще напівбавовняних іграшок підв'язати. Будемо дивитися. Сподіваюся, щось та встигну. Ще очікую ще цілий тиждень, вже до мене ніяк не доїдуть мої брелочки. Замовляла для лотерейок, я вже 2 тижні ходила без лотерейок. Сподіваюся, доїдуть до мене на цьому тижні, і на вихідних я вже піду саме з лотерейкою. А як ні, то вже будемо щось вигадувати, можливо, якусь альтернативу шукати для лотерейок. Ну все, трішки поспілкувалася і побігла далі займатися хатніми справами. До наступного включення. Так, трішечки попрацювала. Сьогодні у нас вже вівторок добігає кінця. Мало попрацювала, але є вам що показати. Ось такі ось у мене запчастинки. Це ніжки і очки на аманяма. Не оформила, але поки тільки вив'язую. І оченята, і ніжки їм готові. Ще одного треба розпочинати, а потім буду оформляти всіх одним махом. І ще мені захотілося пов'язати ще лисяток. Я приготувала собі ось таку корзинку і поки очікувала на роботу, яку мені мама допомагає, додає ось таку ось, ще запчастинок не в'язала. Це поки вушка і поки мордочки на лисяток. Буде в мене дівчинка і хлопчик по безкоштовному майстер-класу від Наталі. Вона в'язала ніндзя черепашок. Я, до речі, на них також приготувала ниточку. Не знаю, правда, коли це я все буду робити. Це приготувала ниточку на котиків ЗСУ. Ось ці верхні 5 моточків. І це на ніндзя черепашки. В мене вже їх давно нема. Треба мені їх всі 4 в'язати, поки приготувала основні кольори. Але ще треба сюди 0,7 додати і додати їм для їхніх масок. Не знаю, не знаю. Плани, як завжди, амбіційні, а робота потроху затрималася, не просувається далі. Але в мене є вам іще що показати, тому що я знову розпочала ще одну готову, <laughs> ще одну розпочала іграшку, не готову, а лише тільки розпочала. Це розпочала посіпаку. Думаю, він легенький, простенький, швидко зв'яжеться, але ні, щось він в мене затримався. Ось такий ось початок. І в мене є ще дві ручки. Це все. Це те, що я можу на вулиці, десь гуляючи, десь на щось очікую, Мама підроблює свої справи, я свої, ми друг друга доповнюємо, допомагаємо. І ось на все, що в мене вистачило. Зовсім немає часу на в'язання, але там по якісь маленькі краплинки підв'язую, підв'язую, щоб хоч якась була інформація для вас, і щоб якийсь асортимент підв'язати до парку. Але не знаю. А більше поки нема вам чого показати. Ну, сподіваюся, що трішки просуну це все і покажу вам тоді вже результати. Нарешті я їх дочекалася. Мої скарби. Не все, звісно, я отримала, що хотіла, але прийшло до мене ось таке ось багатство. Це один ось такий в мене тризуб. І жменька ось таких металевих тризубів. Це все для лотерейки. Нарешті я отримала цю посилочку. Довго не наважувалася їх купляти, чи треба, чи не треба. Вони потім пішли, то не пішли, то є з них толк, чи то немає. Ну, потроху купляють мої лотерейки, і побачила, що як немає в мене лотерейки, то і копійка та не капає трішечки. Вона мене виручає, коли нема гарних продаж. Накупила цього разу все, що було, тому що невеликий був асортимент. Цього разу так трішечки буду шуміти, але буду потихеньку, щоб не дуже голосно. Не був дуже великий асортимент у них цього разу. Цього разу вже залишки продавали, тому я підкупила вже із того, що було. Але вони мені дуже сподобалися, я вирішила, що таки треба продовжувати саме з таким наповненням свої лотерейки робити. Різних взяла, вже те, що було, вам трішечки покажу, тому що новеньких ось таких не було про Стефанію, про патрончика, про гусачків ось такі новенькі взяла. Деякі такі трішечки, ось як цей, наприклад, трішки колір вже не дуже якісний, такий, як вигорівший. Ось для прикладу покажу, одна така прям яскрава-яскрава, одна така прям як вигорівша. Ну, що видно, про що воно там написано, що воно там означає, які в мене ще новенькі, деякі новенькі були, деякі старенькі. Отакий ще про танк. Про танк і про трактор. Підкупила собі 50 штучок і залізних.
Залізних 11 штучок. Ось такі мої скарби. Я дуже задоволена, нарешті їх дочекалася. Тепер підглядаю, коли будуть у магазині знову поповнення, обов'язково собі накуплю ще. Той, хто ще не знає, той, хто ще не пробував з цим магазином працювати, внизу буде посилання. Зверніть на них увагу, у них частенько і акції різні відбуваються, і асортимент гарний. Я в них замовляю брелочки, замовляю у них карабінчики для іграшок, для брелоків, замовляю в них гарний вибір фурнітури, такі як для прикрас, для самі ці кільця, там, тримачі, заглушки для сережок в них є ще аксесуари. Тому зверніть увагу, пройдіть, подивіться, можливо, комусь із вас потрібен буде цей магазинчик. Я вже не вперше в них замовляю, мені вони дуже подобаються. Це щось пошта мені смс-ку не відправляла, вони мені написали, що в них вже відправка була ще на тому тижні, і вона вже показувала, що наче приїхала. А Укрпошта забула мені відправити смс-ку, а я все очікую, очікую, а їх немає. Ну все, наче показала, наче з вами пораділа, що нарешті я їх дочекалася, все, пішла далі. В'язати нічого не в'язала, нічого вам не покажу. Вже в наступному включенні якісь будуть результати, тоді під'єднаюсь, вам покажу. П'ятниця, ранок, я вдома. У парк не поїхала, лишилася вдома і сподіваюся, щось сьогодні пов'яжу. У мене сьогодні по плану зібрати все, що встигла за ці 4 дні зв'язати. У мене є вже дві запчастинки для Аманяма. Вчора їздила з чоловіком по справах, навіть у машину взяла з собою в'язати, щоб якісь були результати, щоб хоч щось встигнути зв'язати. Ось в мене ось такий ось залишок лишається з двох іграшок. Схемка мені подобається, вже не перший раз їх в'яжу. Ось зараз буду ними займатися, їх оформлювати і збирати. Ще я підв'язала трішечки ось такий ось голівоньку, такий закінчила одному лисьонку хлопчику. Залишилося знову ж все оформити, пришити, в нього вже всі запчастини є. І дівчинці треба зв'язати голівоньку і також її оформити. Ось такі ось плани на сьогоднішній день. І все. Буду переходити, мабуть, на плюшку. А ще в мене посіпака такий не зібраний. Були в мене в недов'язах брелочки посіпаки, тепер будуть в мене, скоріш за все, тепер у недов'язах посіпака великий. Ну ні, я його беру також на сьогодні. Нехай він буде сьогодні закінчений. І вже тоді під'єднаюсь пізніше і покажу вам результати.
Ура! Нарешті за цілий тиждень доробила хоча б дві іграшки. Ось такі у мене готовенькі є два аманяма. Я їх оформила, зібрала. Зараз підуть вони у мене на фотосесію. Мої зубатики смішненькі для малюків. І зв'язала голову ще своїй лисички. Пришила їй мордочку, і вже час виходити гуляти. Малий вже поспав. Зараз будемо виходити на прогулянку. Сьогодні ми їдемо в парк погуляти, тому вже не буде часу зараз закінчувати. Можливо, вже аж ввечері, як прийдемо, то тоді займуся і оформленням. А ні, так вже завтра закінчу цих лисяточок. Ось такі ось і самостійно ще й стоїть з опорою на хвостик. Ось такі ось мої результати. Нарешті є якісь просування, якісь готові роботи. Ще прям дуже-дуже хочеться встигнути пов'язати гусачків. Можливо, з гусачків і почну, тому що гусачки важливіші, ніж лисята на ярмарочному столі. Сподіваюся, що встигну ще й два гусачка зв'язати. А ні, так вже буду підв'язувати у парку, і будуть тоді в мене ще й гусачки, і лисята, але вже трішечки пізніше. Дуже-дуже пізнє включення, і в мене ось такі ось два гусика у роботі. В'яжу двох одночасно, зв'язала їм лапки, майже тіло шиї готові все, і вив'язую тіло. Як то кажуть, хочеться запригнути в останній вагон. Дольче молочний чи білий, чи молочний, 745 і Himalaya Dolphin Baby, це колір 80342. Не знаю, більше, мабуть, для себе кажу, ніж для вас, але, можливо, комусь знадобляться і така інформація, як номерочки, який це колір. В мене є ще два крилишка на молочного такого, на пісочного, і є ще два крильця на білого. Сподіваюся, встигну. Вже пізній вечір, вже будемо лягати спати. А я запланувала собі закінчити цих двох гусиків. Ранок суботи я збираюся в парк. Ось мої результати за вчорашній вечір. Нарешті я їх закінчила. Довгенько, звісно, з ними посиділа, але результат того вартий. Тепер в мене будуть на ярмарочному столі ось такі ось два гарненькі гусика. Не знаю, де брати час, щоб встигнути все, що планується, поки не виходить. В мене по плану були на цей тиждень ще маленьких гусачків нав'язати, але ні. Знову одні величенькі гусачки, і то тільки два штучки. Ну, Хоча б такі результати. А сьогодні буду, звісно, хотіти дуже спати після такої ночки. Але я їх таки закінчила, вони готові. Використовую я ось такі ось оченята, мультяшні, як їх ще називають, з бліками. Дуже мені подобається. В майстер-класі вони по-другому виглядали, там просто чорненькі глазки були. І на посіпаку часу не вистачило, на лисят часу не вистачило, вони як були, так і лишилися. І беру з собою знову багато маленьких залишків пряжі, буду, скоріш за все, вив'язувати у парку брелочки. Хочеться мені пов'язати брелочки, тому буду, скоріш за все, ними займатися, тому що в мене наступний тиждень буде вже і новий місяць розпочнеться, і нові плани. Пишу потроху список на вересень місяць. Я хочу запросити вас пов'язати разом зі мною у компанії 100 іграшок за місяць. Ми вже не один раз таки робили марафон. У кого є бажання, в кого є натхнення, у кого є ярмарки, хто ходить, продає іграшки у парках, у торгівельних центрах. Давайте пов'яжемо разом веселеньку компанію чарівних іграшок. І ще хештег не придумала, не знаю, як я його буду, чи видумаю, чи не видумаю, чи будемо просто в'язати без звітів. Але надихати хочеться, хочеться вас мотивувати і хочеться показувати гарний результат. Тим паче для ярмарок асортимент потрібен. Маленьких багато потрібно іграшок, брелочків потрібно багато, плюшиків треба повив'язувати багатенько. Тому у кого є бажання, давайте разом це будемо робити. Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте, чи є у вас бажання, чи немає, і будемо щось вигадувати, можливо, спільними зусиллями і вигадаємо якийсь марафон. Ну, зараз це все, побігла вже у парк, вже треба готуватися до ярмарки, а я ще у хаті. Тому до наступного включення. Ну що, сьогодні вже понеділок і час підводити підсумки. Важкенький видався тиждень, але він уже позаду. І добре, що встигла ще й попрацювати. Закінчила я своїх лисяток. Дуже мені подобається ця схема, вона простенька, голова вив'язується, пришивається лише вушка і мордочка. Все решта я вв'язую. Мені дуже подобається. Дівчинка ось така. Мені хочеться тепер зв'язати ще парочку таких риженьких лисяток. Цього разу буде у зеленій кофтинці хлопчик і у якійсь червоній сукні дівчинка. І ось такий в мене народився хлопчик у блакитній кофтинці.
Дуже гарні такі лисята вийшли. Лисят в мене немає, як я вам вже і казала. Тому я буду обов'язково продовжувати створювати гарненьких лисят. Вони продаються, небагато, звісно, але продаються. Оце в мене лишився залишок з одного моточка Ярнарт джинсу 85-го кольору. І на якогось маленького ще брелочка мені вистачить. Можливо, на якусь совушку. До речі, стосовно брелочків. Я в'язала брелочки на вихідних. Брала з собою невеличкі залишки і вив'язувала там брелочки. Нав'язала собі авокадиків. Авокадиків нав'язала собі цілих 5 штучок. Одне авокадик у мене одірвалося карабінчик, розкрилася сама петелька, треба піддіти. Але 5 штучок я осилила за вихідні авокадиків. Я їх використовую для лотереїк, я їх на продажу на свою стійку вішаю. Вони завжди приваблюють людей, хтось на велике звертає увагу, хтось на маленьких звертає увагу, але потрошку авокадики продаються. А ще підв'язувала брелочки морошки. А цього разу поповнила колекцію, вже, сподіваюся, на декілька тижнів вистачить, або, можливо, і на місяць. Ось таку ось цілу корзинку зробила морожок. Морожки в мене поки без карабінів ще не пришила. Ось такі ось вони в мене різні, є з білою вафелькою, є з темненькою вафелькою. Яскраві такі є. Дуже задоволена, що нарешті в мене будуть і такі брелочки. Буду продовжувати цілий тиждень, цей ще до кінця місяця, не тиждень, трішечки менше. Буду обов'язково продовжувати ще вив'язувати морожки, тому що морожки-брелочки, тому що вони потрібні. У мене стійка вже зовсім порожня, зовсім-зовсім нічого не лишилося. І що, не осилила я, ну це і все, брелочки більше нічого не нав'язала, не встигла. І не встигла я ще закінчити свого посіпаку великого. Маленькі в мене вже висять, а великого так і не продовжила, не закінчила, не готовий. Гусиків я вам вже показувала, але про гусиків забула вам розказати про залишок ниточки. Це така для мене болюча вже тема, тому вирішила і вам трішечки показати, поділитися своїм досвідом. Це в мене Himalaya Dolphin Baby біжевий. Ось такий ось лишився залишок. Величенький залишок, мені подобається. Розход такий, як і потрібно. І ось такий ось у мене залишок лишився з біленького, це, нагадаю, у мене Дольче.
Я в'яжу їх ось таким китайським гачечком. Гачечок у мене цей 4,5 мм. Здається, 4,5. Він уже затерся. Ні, четвірочка. 4,5, то в мене трішечки світліше. Це четвірочка. Мої в'язані плюшики — це четвертий номер. Тому обов'язково буду в'язати гусачків. Я приготувала вже на наступний тиждень ще два моточки для цієї колекції. Гусачки звертають на них увагу, люди реагують, тому буду продовжувати. Навіть в мене така виникла ідея, можливо, зв'яжу ще й рожевого гусачка, тому що залишок невеликий в мене лишився з білого, молочного, такого сіренького, тому хочеться спробувати якісь іще інші кольори. Шитих багато є рожевих гусачків, вже бачила у крамницях, тому спробую я поекспериментувати. Ну що, це, мабуть, і все. Більше вам показувати нема чого. Дякую вам, що були і цей тиждень зі мною, надихалися разом зі мною, спостерігали за моїми досягненнями. Дякую, що пишете приємні теплі коментарі і підтримуєте мене. На каналі вас вже майже 1600 підписників. Дуже це надихає, окриляє. Мені дуже приємно. Дякую вам всім, кожній майстрині, яка приходить, яка переглядає мої відео. Я знаю, що є дуже багато дівчат, які по декілька разів приходять і переглядають одне й те саме відео, і рекламу переглядають, щоб якимось чином мене підтримати. Дякую вам за це. Сподіваюся, що надалі буде вас все більше і більше, з кожним відео додаватися ще більше підписників. Я дуже радію новим підписникам. Велике всім дякую за підтримку і будемо прощатися. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!